Як бачимо, навіть одна.
Бувають моменти, коли організм швидко втрачає рідину, що може призвести до зневоднення. Коли звичайної води замало, є Рео.
Я рятуюсь Рео.
Рео – вода для спеціальних медичних цілей.
Якщо ваше спальне місце не ідеальне, а ночі через це безсонні, вам варто спробувати Матрік. Матрац топер з українською душею від українського виробника.
Матролюкс – один з найбільших виробників ортопедичних матраців та меблів. дев'ятнадцять років успішного досвіду, має чотири заводи по Україні, двадцять чотири власні торгові марки, більше двох з половиною тисяч представництв. Нам довіряють у шістнадцяти країнах світу. Замовляйте топер Матрік зі знижкою двадцять відсотків. Телефонуйте прямо зараз за номером на екрані або скористайтесь ку ар-кодом і замовляйте ваш Матрік, адже зараз діє безкоштовна доставка. Коли ви спите на нерівній поверхні, хребет займає неправильне положення, порушується кровообіг, тіло повноцінно не розслабляється. Кожна така дискомфортна ніч обкрадає вас, адже ви не можете почуватися бадьорим зранку і продуктивним вдень. А з топером Матрік ви забудете, що спите на неідеальній поверхні. Замовляйте топер Матрік для комфортного сну за доступною ціною.
Ви можете замовити нестандартного розміру будь-якої довжини чи ширини. Адже обираючи топер Матрік, ви купуєте просто з заводу. Купувати виробника безпечно і надійно.
Не гайте часу. Просто зараз замовляйте топер і вам його доставлять прямо із заводу. Телефонуйте або ж переходьте за ку ар-кодом, аби отримати безкоштовну доставку.
Топер від вітчизняного виробника – це надійно, безпечно і вигідно. Купуйте українське, покращуйте свій сон та підтримуйте економіку нашої країни.
Його сміх став легендарним, тому що добре сміється той,
Кошмар. З нас сміються.
Не розумію, чому.
Твоя ідея.
хто сміється над Луї де Фюнесом.
My lord?
What is it?
Тут, my lord.
Thank you very much. У мене тінь розмовляє.
Що накажете робити?
Це, мабуть, пастка.
Фантомас проти Скотланд-Ярду.
Цього разу він від мене не втече.
Завтра о двадцять третій сорок.
Тривога! У міжнародному пограбування. Цей банк жодного разу не грабували.
Ручки вгору. У мене тридцять два заручники, я готовий на все.
Що ви хочете?
Я два роки планував це пограбування. Мені потрібне багатство.
У тебе немає шансів. Тут уся поліція міста.
Я продумав усе до дрібниць.
У нього динаміт. Він божевільний. Займайте позиції.
Ви, як і всі, хочете знати, як я звідси вийду.
Я тебе вб'ю, клоуне. Тобі не вийти з цього банку, чуєш?
Пограбування у неділю о двадцять першій сорок п'ять.
Є знижки на заспокійливе Бестія двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Humor Spray та Ощад.
Маленька білочка представляє серйозну загрозу.
Шоковий стан.
М'язові судоми з'являються тоді, коли найменше цього очікуєш, і не лише вночі. Це болісно і може постійно повторюватись. Таблетки Долгіт антисудоми допомагають уникнути м'язових спазмів. При судомах м'язів таблетки Долгіт антисудоми для розслаблення м'язів та литок.
Новинка Finish Ultimate Plus. Капсули нового покоління безжальні до пригорілих залишків їжі. Технологія Cycle Sync дозволяє поступово вивільняти інгредієнти, щоб діяти у потрібний час. Для блискучих результатів. Без попереднього ополіскування посуду. Наші найкращі капсули. Finish Ultimate Plus. Ефективне видалення пригорілих залишків їжі.
Підписуйся на Viber канал Свідок. Відкрий Viber. Обери пошук. У вікні пошуку набери Свідок. Зайди у Viber канал Свідок. Натисни Приєднатися до каналу. Стань свідком найважливіших подій в Україні та світі.
Якщо алергія, препарат Цетрин допоможе звільнити дихання та позбавитись свербіння в очах і сльозотечі. Цетрин прицільно блокує рецептори гістаміну та зазвичай починає захищати від алергії вже через двадцять хвилин. Цетрин діє в центрі алергії.
Ним лякали всіх не раз.
До вас навідається Фантомас.
І от настав зловісний час.
Не варто боятися.
Він прийшов до вас.
Неможливо.
Невловимий.
Фантомас.
Що за вигадки?
Але це правда.
Правда те, що все це правда?
Навпаки, що все це неправда.
Фантомас. Як цікаво. Дивіться, я Фантомас.
Фантомас. Завтра о дев'ятнадцятій сорок. Фантомас – відомий геній маскування.
Так, це я.
Та він ще не знає, з ким зв'язався.
Звіть мене не мсьє комісар, а отче. Я тебе піймаю, Фантомасе.
Ви що, спите?
Стежу одним оком. Фантомас! Фантомас!
Що це з комісаром?
Другий несправжній професор був копією справжнього, але не справжнім.
Це ж усе пояснює.
Фантомас розбушувався. Завтра о двадцять першій сорок.
Є знижки на псилобальзам п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Кожен новий день містить певні небезпеки. Мікрочастинки бруду, шерсть домашніх тварин несуть в собі безліч шкідливих мікроорганізмів, які ми не можемо помітити, але вони можуть спричинити чимало. Але це ж небезпечно. А про безпеку дбає Стерілокс. Стерілокс є універсальним дезінфікуючим засобом, який не містить спирту. Зі Стерілокс вам не страшні бактерії та віруси. Все буде чисто. Чисто Стерілокс.
Ліотон гель тисяча приносить полегшення, зменшує набряки, дарує комфорт твоїм ногам та надає приємне відчуття прохолоди. Ліотон гель тисяча для здоров'я та краси твоїх ніг.
Є знижки на гель Гепатромбін п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
А, я так дивлюсь, дещо.
Нам часто буває страшно. Так само, як буває важко, сонно, весело і сумно. Інколи навіть все разом і в один день. Єдине, нам ніколи не буває байдуже. Тому ми готуємо сотні порцій їжі у напівоточеному ворогом місті. Ризикуємо собою заради інших. Їдемо на нуль знову і знову. І примудряємось зібрати на що завгодно, будь це бронік чи супутник. Те, що ми робимо, вимірюють кілометрами, кілограмами, сотнями та тисячами гривень. Але хіба можна виміряти те, що приведе нас до того омріяного дня? Для перемоги не буває ні маленьких, ні великих кроків. А в нас ще достатньо сил на цей марафон.
Моя улюблена біла блузка. Час рятувати тебе. Але при звичайному пранні білі тканини з часом сіріють. Додавайте Ваніш Оксі Екшн кришталева білизна до кожного прання, навіть у холодній воді. Ваніш Оксі Екшн дозволяє легко позбутися плям і зберігає білизну одягу навіть після п'ятдесятого прання. Улюблені речі живуть вдвічі довше з Ваніш.
Бувають моменти, коли організм швидко втрачає рідину, що може призвести до зневоднення. Коли звичайної води замало, є Рео.
Я рятуюсь Рео.
Рео – вода для спеціальних медичних цілей.
Біль може стати перешкодою.
Пішки сходами, не з моїми колінами.
Від болю в колінах спробуй крем Долгіт.
Крем Долгіт знеболює, зменшує набряк та покращує рухливість суглобів.
З кремом Долгіт можна й пішки.
Долгіт – єдиний жовтий крем від болю у суглобах.
Підписуйся на Viber канал Свідок. Відкрий Viber. Обери пошук. У вікні пошуку набери Свідок. Зайди у Viber канал Свідок. Натисни Приєднатися до каналу. Стань свідком найбільших подій в Україні та світі.
Купувати на Розпакуй ТВ вигідно! Кросівки «Комфорт» за цінами минулого року. Усього від чотирьохсот дев'яноста дев'яти гривень. Широкий розмірний ряд від тридцять шостого до сорок шостого. Чотири кольори на вибір і неймовірний комфорт. Кросівки відмінно доповнять будь-який образ. Підійдуть як жінкам, так і чоловікам. А базові кольори ніколи не вийдуть з моди. Класичний сірий, стильний білий, трендовий синій або універсальний чорний. Не можете обрати? Тоді беріть відразу дві пари, адже нам вдалося зберегти доступні ціни. Завдяки міцному матеріалу сітчастої структури ваша ніжка буде дихати навіть у спекотний день, а його еластичність забезпечить ідеальну посадку. Підошва чудово амортизує при ходьбі, а інноваційна устілка надасть додаткового комфорту. Все довкола дорожчає, а Розпакуй ТВ спеціально для вас залишив ціну минулого року без змін. Замовляйте кросівки «Комфорт» вигідно. Усього від чотирьохсот дев'яноста дев'яти гривень. Телефонуйте! Хочете прокидатися відпочилими та повними сил, але від старого матраца постійно болить все тіло, а на дивані як не крутись, не можете знайти зручне положення? Вам необхідно покращити своє спальне місце. Зустрічайте новинку від експертів Матрац ТВ – Матрац Топер Каспер Ортолайт. Миттєве вирішення проблеми незручного дивана або старого матраца за вигідною ціною. Усього за дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Старі дивани, нерівні матраци, пружини, що стирчать – все це у минулому. Матрац Топер Ортолайт – ваш глибокий здоровий сон. Усього за дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Це просто неймовірно. Матрац Каспер Ортолайт якісно і зовсім недорого перетворить будь-який диван або старий матрац на комфортне ліжко, заповнить і згладить усі нерівності та дефекти, подарує здоровий, глибокий сон. Вам не доведеться купувати новий матрац або навіть нові меблі, адже матрац Топер Каспер Ортолайт – це готове оптимальне рішення від експертів Матрац ТВ. Завдяки високощільній піні з ортопедичними властивостями матрац рівномірно розподіляє тиск, адаптується до контурів вашого тіла та забезпечує відмінну підтримку. А добротний жакардовий верх зі стовідсоткової бавовни прослужить вам довгі роки. Для надійної фіксації передбачено еластичні стрічки. Це ж так зручно. Матрац стопер Каспер Ортолайт підійде як для двоспального, так і для звичайного ліжка, а також дивана і навіть крісла ліжка чи тахти. Адже на вибір у вас декілька стандартних розмірів ширини та два варіанти довжини. Ви точно підберете свій. Також матрац – відмінне рішення для дачі, гуртожитку або орендованої квартири. Його можна згортати та легко перевозити. А ще це повноцінне додаткове спальне місце. Просто розстеліть матрац стопер на підлозі. Забудьте про божевільні витрати на нові меблі. Забудьте про громіздкі, дорогі матраци. Замовляйте матрац стопер Каспер Ортолайт за спеціальною акційною ціною усього дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Матрац стопер Каспер Ортолайт. Ваш здоровий сон та миттєве оновлення меблів за вигідною ціною. Телефонуйте.
Час оновити свою постільну білизну. Встигніть придбати комплект Мірабела зі знижкою. Усього від трьохсот дев'яноста дев'яти гривень. Дуже вигідно. А щоб заощадити ще більше, беріть відразу три комплекти лише за дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Комплекти Мірабела – це висока якість пошиття, чотири стандартні розміри і величезний вибір кольорів. Сучасні та динамічні, стримані та універсальні, глибокі та яскраві, на будь-який смак та для будь-якого інтер'єру. Ваша спальня буде немов з обкладинки журналу. Виконаний комплект з м'якого, дихаючого і неймовірно міцного поліпопліна, який не боїться прання і практично не мнеться. А фабрична якість пошиття гарантує неймовірну міцність і зносостійкість білизни. Встигніть замовити комплект Мірабела зі знижкою усього від трьохсот дев'яноста дев'яти гривень. А якщо хочете заощадити ще більше, тоді беріть відразу три комплекти усього за дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Комплект Мірабела зі знижкою. Телефонуйте!